ARTVILLE – це комфортне містечко на 7-му кілометрі. Аби зробити його найліпшим, ми постійно покращуємо сервіс та оточуємо турботою наших мешканців. Нещодавно ми відкрили другу частину капсульного парку та багато нових локацій, де можна круто проводити час з друзями та рідними. Парк зроблений за урбаністичними трендами. Це коли можна гармонійно поєднати гру та розвиток дітей з цікавим відпочинком для дорослих. Після відкриття нових капсул парк став схожим на казковий світ пригод. В ARTVILLE з'явилися ігровий комплекс з батутом, місячний кратер з перешкодами, міні-скеледром, капсула з алфавітом, ігровий лабіринт, велика пісочниця, капсула для занять спортом, трибуна амфітеатр, багато гойдалок та лавок, поруч з якими ми посадимо дерева. Доріжка для бігу та прогулянок стала ще довшою. Капсульний парк – це не лише зелений двір, це місце для знайомств та зустрічі друзів. В ньому можна зібрати мешканців та зробити класну тусовку з діджеєм, живою музикою і дитячими шоу з аніматорами. А ще в новому парку одразу відкриваються нові сервіси: спортзал, зоомагазин, дитячий садок, школа англійської мови, доставка суші та відділення пошти. Хочете відпочивати в капсульному парку щодня? Ставайте частиною ARTVILLE Family.